Любові, де взяти більше доброти, як в материнському ніжнім слові, як з батька щедрої руки? Гарне свято до Дня Матері відбулося в багатьох дитсадочках. Ми побували в Ушгородському дошкільному навчальному закладі номер 29 Де тут відбулося свято материнські обереги, сценарії до якого склала завідувачка дитсадком Ольга Юріївна Чеверха. Діти славили найголовнішу і найріднішу на світі людину берегиню роду, маму. Почекалась і ряства, і сонці, і цвіт, душа мовкалина, росте й цвіте від тим, нічого не треба, нічого не хочу від світу, лише аби мати на білому світі була. Гей, Гей! заграйте гори, зашуміть брови, приберіться небо, красно та багато, задівчіть по Заведіть розмови про святочну днину, про велике свято. А кому ж а то грати, а кому співати? Знає це дитяче, чисте серденько. Нині двоє свято, рідна наша мати. Будь благословенна, українська ненько! День матері в Україні це потрійне свято. Матері Божої, матері кожного з нас і матері України. І припадає це свято на другу неділю травня. Три матері, три квіточки, як три красні рожі. Перша мати непорочна, як лілея біла. І з дитякою. Датком пречистая діба, друга мати це найкраща у світі країна. Земля наша, наша славна ненька Україна. Жите ця мати, що ж мені гарно сказати? Це ласкава, люба, мила, рідна моя мати. Мати є символом життя, святості, вічності, тепла і всеперемагаючої любові. Мати це уособлення злагоди, миру в суспільстві. Вона вчить дитину шанувати людей, любити рідний край. Про це діти розповідають у віршах. Мене матуся шанувати вчила У шестоліт, небиськи й І вишиванку й молитву стіл. І україни не погубеть. Я збережу цю маму науку, бо знаю, що мої ж понад все. Скажи на рідна, по якій за руку мене з дитинства матінка веде. Народилася дитина, усім радість привели. Матусенька немовлятку обережно кладе спати І співає Колискову, з дичі часи і здоров'я. Ніжна, тиха пісня Колискова, та найперша мамина розмова пахне мам'ятою і літом кебрецевим і соничним цвітом. Найперша пісня, яку малячую у колисці, це мама на колискова. Що ж матусі бажають маленькій дитині, заколисуючи її. Ой, щоб росло не боліло, на серденьку не коліло. Соньки дріньки в коло соньку, добрий розум голови. Щоб стало наше, малиянко, наше, любі, наше нятко, ясненько, маленько, наше любить пашенятку, наша зірочка ясненька, наша квіточка маленька. Сон у колисеньку, дрімки у здоров'я на морскочок, спиний синочок. У народі є багато звичів, яких дотримувалися, коли ростили дітей. Ось, наприклад, заплітали дівчинці косичку вперше, коли їй виповнювалося 5-7 років. Хлопчики теж готувалися до такого свята і хочуть привітати дівчаток. Щоб коса для доні оберегом була, щоб любов велику серцем вона чула, Заплітали нізне лагідне волосся, щоб зитті у доні все усе збули. Святкове заплітання коси здійснювала мати або хрещена мати, коли дівчинка йшла до першого причастя. У дитсадку зробили спробу повернути до життя, це звичай шанування дівочої коси. Тож стали матусі у велике коло за своїми донечками і стали їх закосичувати. thank you Це порнені, українські, миленькі. Гайці роси, не кащовичка, а рушить косить, зелена водичка. Отже, друзі, ширшиков, не жаліти, чопінок. Дівчатка і хлопчики розпочали цинок, бадьоро й весело. Повторної краси і радості у віночках. У віночок уплітають різні квіти, які водночас прикрашають і оберігають дівчинку. У неділю, у вишивану сорочку, у червону спідничку, Ще й коралі на шнурочку. Заплету я свої коси і візьму віночок з рути. Обведу я ним голівку, чи він в мене кращий бути. А на ноги чоботята червоненькі, сап'янові. Я маленька українка, будьте всі мені здорові. Глибоким символом належності до свого народу та оберегом є вишиванка національне вбрання українців. Стильно і красиво, це мистецький витвір, це краса і казка, у ній рідна пісня, материнська ласка. Сорочка, що матуся вишивала, сердечко гріє, душу веселить, бо ж мама щастя доля закликала, цей оберіг життя захистить. Одягай. Вишиванки друже, хай побачить у нінці слів. Молодих, відважних, рани дуже уєднанні на сто тисяч лі. Хлопчики з задоволенням заспівали пісню «Вишиванка». Чи не найсильнішим оберегом для дитини є мамина молитва, через яку мама просить для дитини добра, щастя, здоров'я? Донечко, рідненька, ти ще маленька, я молюсь за тебе, як і кожна ненька. Я прошу у Бога здоров'я міцного, щоб тобі послав він щасливу дорогу, щоб в житті ніколи ти горя не знала, і щоб твоя доля цвіла, розквітала. Дягнися, мамо, вишиту ту сорочку, помолися, мамо. Ти за сина і дочку. Помолися, рідна, за свою родину. І прошу молися за всю Україну. Впевнені, що діти теж моляться за своїх рідних. Дитяча молитва дуже щира. Саме такою молитвою продовжила свято це пісня Молитва за Україну. Це було просто чудове і розумієш, що мати і розумієш своє призначення ще якось глибше, і, і до сліз. І свято було до сліз. Дуже-дуже розчулена, Я розчулена і дуже вдячна тим людям, хто це влаштував на такі свят. Ми вже багато років святкуємо саме це травневе свято День Матері. І цьогоріч ми вирішили змінити свій сценарій, і ми назвали своє свято материнські обереги. І ми хотіли оспівати матір берегиню роду і наголосити на тому, які материнські обереги ведуть дитину від народження і все життя. Ось і підійшло свято до свого завершення. Не забуваємо, якого ми роду бережімо і відновлюємо українські традиції. Тож хай щастить усім і дорослим, і малим.